Доброго раночку. Так, ми з Катюнею сьогодні шукаємо, сьогодні неділя. Ми шукаємо місце для шашликів. Дивіться, вже стільки людей зранку на пляжі, восьма година вже народ збирається. А ми тут знайшли, я знайшла таке цікаве місце. В общем, отак мелко, мелко, потім отам кусочок глибоко, а потім опять мелко. І кидаю туди м'ячик. Кеті, це, ну, зараз покажу. Ось дивіться. Кеті, лови. Дивіться, там зараз глибоко вода бац, провалилася, попливла. Я зараз приближу. Попливла назад зараз. Бац, провалилася. Я кидаю її на отой п'ятачок, де там, ну, мель. І отак ми і граємося. Водичка класнюча, тепла, класна. Ми ось ось такі гуляємо, купаємося. Дуже-дуже класно. І погодка класна. Усім привітулі. Так, їду на пошту. Скоресенько відправити посилочки. Бо, слава Богу, сьогодні є замовлення. Вот. А потім їду до дівчат. До Віки з Машунею. Маша ще сьогодні в Черкасах. І ми, звісно, вирішили зустрітися. І де зустрітися? На пляжу. Так що я теж на пляж. Мені мало пляжу, да, зранку там нагулятися, набігатися, наплаватися. І ще на пляж. Ну, а як же? Ну, де мені ще з дівчатами <laughs> зустрічатися, як не на пляжу? Ну, от все, приїхала на пошту, а потім, як ми кажемо, на Мальдіви. Потім на Мальдіви. Там домовились зустрітися. Я на машині, бо в мене тут посилок, ось, дивіться, тут в мене мішки. Мішки посилок, отак от. Ой, так що, е, як сказати, е, совміщаємо, да, приятне з полезним. <laughs> Десь так. Ну, все. Ну що, друзі, давно ми тут не зустрічалися. Ще тільки зранку, да? Ну, я вже прийшла, вже відправила посилки, вже приїхала сюди, вже прийшла, як то кажуть, на Мальдіви оці наші. А дівчат і досі немає. Зараз буду дзвонити. Пройшло всього-навсього півгодини, і он вони вже йдуть.
Отак от я очікувала, що це буде довше. Ой, щось у мене тут. Вони не в кадрі, десь за кустик зайшли. Я пропоную йти кудись далі. Я пропоную йти кудись далі. А воно трошки повонює отут водичка оцьому стояча. Да.
П'ять хвилин сидимо.
Знову я не скучила. Так. <clears throat> Я вже вдома нагулялася, накупалася. Ну, я недовго була. Хоча дві годинки. Я була дві годинки, до нас ще приходила Іра з Андрюшею. Але ж це все ви побачите у Віки на каналі. Я вже нічого не знімала, бо я коли приходжу на пляж, тобто без Кеті, розумієте, про що я? Я просто отак в тіньочку падаю і все. Нічого не знімаю, я всіх слухаю. І так мені класно, лежу собі, слухаю, хто що розповідає. Ну, Маша була ж у татка, то вона, звісно, дуже багато розповідала про його ой, службу, скажімо так, про захист нашої країни. Ой, а я періодично ж, понімаєте, не, я не витримую, от розумієте, от не витримую. І, і, і такі ж дивлюся оту русню. Що вони плетуть, Господі? Я не знаю, от я... Ну, вони, вони чокнуті, вони навіть не больні, не дурні, вони чокнуті. Ну, ну, ну. Ой, те, що вже вони воюють з НАТО, то вже все, вже ми звикли, воюйте собі вже, ладно, не з Україною, з НАТО і хрен з вами. Ой, ну те, що зараз робиться з цим Курском, з оцим всім, з, ой, взривати, поубивати всіх, на, а на них напали. На нас напали. Тут поляки воюють, у нас поляки воюють. Вони ж зроду, мабуть, не чули української мови. Ні, <laughs> вони вважають, що вони чули. Ні, ну якщо вони вважають, що немає України, що немає такої країни, то, звісно, і мови немає. Але ж, от я ж раніше, влоги ж, все ж це ж російською мовою, я ж в російській школі вчилася, я, ну, то есть, російська мова в мене була завжди. І я ж влоги вела російською мовою. Що вони там мені писали? Учите русский язык.
Друга пише, чи другий там вже, я не знаю. Шо вы к ним прицепились? Они же на украинском говорят. Ну, тобто для їх український це от як на Донбасі розмовляють. Ге, шо. І це вони вважають, що це українська мова. І так воно було завжди, так. Бо ми дійсно є у нас оцей український, як би ми не розмовляли російською, все одно в нас є отой український акцент, чи як воно там називається. Ну, тобто своя така от ізюмінка, на, на якій би мові ти не розмовляв, там, на російській, на англійській, на французькій. Оця українська така, <laughs> ну, як сказати, така ниточка тоненька, вона кругом буде пробігати. Ну, от відчувають, що з України. Але ж, що українці, я їм писала, господі, я їм писала, що що ви мені пишете фігню всяку? Я розмовляю російською, не українською. Якщо я буду розмовляти українською, ви не зрозумієте жодного слова. Ну, жодного. Нет, мы понимаем, мы все ваш український, ми все понимаем, так? Вибачаюсь, мені хтось телефонує. Блін, опять за цю русню. Так от я їм кажу, <laughs> зараз скажу, хто мені дзвонив. Так от я їм пишу, що я російську знаю краще, чим ви. Бо ви пишете повідомлення, там коментарі оці, в слові по дві-три ошибки. Ну, ладно. А тепер ми розмовляємо українською. І що мені тепер пишуть? Да вы достали со своим украинским. Вы можете снять хоть одно видео на русском языке. Я нифига не понимаю. Я ни одного слова не понимаю. Что вы там плетете, что вы там несете. Вы можете снять на русском. Вот комментарии. Ой, я просто задоволення неймовірне. Кажу, що я вам можу сказати? Я ж казала, що ви жодного слова не зрозумієте. Жодного. Хіба що русня. То вони розуміють. Мені так подобається, як ото троли в там самому в Тіктоці оцей на баяні хлопець, господі, як його, акордіон, чи якось так його кличка. Ну, в общем, співає українські пісні з русньою, починає там спілкуватися, і вони йому кажуть, ти там, ти з баяном, а можеш Катюшу? Конечно, могу. І Катюшу на українській мові. І як русню там довбали, де те саме, ну, на мотив Катюші. А вони підхлопують, підскакують, довольні.
Ну, то есть, жодного слова не розумію. Так, боже, добалакала вже. От, то що я хотіла сказати? Що мені зараз, хто мені зараз телефонував? Мені телефонували, я знову замовила тейпи. Тейпи для обличчя. То така липуча лента. Бо ту, що я замовила на оцьому ж тему, я таки ж довго мені не було часу, і таки я ж поклеїла. Поклеїла полосочки, отут полосочку, зранку на ніч. Зранку прокинулася, ну дійсно такий, прям таке обличчя підтягнуте, класне. І давай я ці тейпи здирать. Люди добрі. Я згадала всі матюки, які я на світі знала. Ой, потім зайшла подивитися, як їх знімають, щоб, ну, може, щось там є. Там е, пише одна дівчина, треба скатувати. Тобто не здирати, а отак скатувати. Я почала скатувати, боже. Так мало того, вже я ж таки, ну, ну що робити? Отак тримала, отак здирала, верещала сама собі, ну, здерла. Потім я прочитала, що це, скажімо так, хренові тейпи, там якийсь дуже сильний клей. І, і, до речі, він ще й залишається на обличчі, а потім отак ще пінцетиком знімала отакі всякі кусочки, які поналіплялися на обличчя. В общем, це ужас, це просто жесть. А потім я почала за них читати, і там конкретно пишуть, що треба, щоб це був дорогий тейп, щоб він був класної якості, щоб це було для обличчя, для чутливої шкіри. В общем, там я такі знайшла. Довго я там перебирала, мабуть, з десяток там тільки те, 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 що для чутливої шкіри, хоча в мене не чутлива шкіра. Але ж я вже думаю, на, треба якісь, щоб вони були м'які. Я ж не сплю там отак от, щоб на мені воно все здиралося. Ні. Ну, я не знаю. Я, в общем, це, що на тему, це не треба було замовляти. Я розумію, що дешево, ну, все ж методом научного тика. Поки на собі не провіриш, нікому не повіриш. А, а оті палички, що в нігті засовувати, Мені писали, вони не тримаються, вони там нічого не те саме. Дуже класні, мені дуже сподобалось. Воно таке, знаєте, як розрізана напополам трубочка. І саме отак на ніготь надягається, прям туди так входить. І оце, що лишнє, отут ніжні, ножничками так чик, зрізав. І все. І воно прям там, всередині, ну, в трубочки в такій. Ну, в общем, мені сподобалось. Ось у мене. І зараз, ну, я не люблю такі там ноги, давайте там показувати. Ще й в мене там манікюр недороблений. <laughs> Так, все. В общем, чого тейп, хто дзвонив, тейпи замовляли. Висилають мені вже тейпи, стоять триста сімдесят гривень для обличчя, для чутливої шкіри. Ну, спробую ще ці, тому що, ну, ефект, скажімо так, на ранок був такий, що мені подобався, дуже подобався. Як я оце все обідрала, верещала там, матюкалася, но просто от такий, знаєте, от прям тургор шкіри, чи я не знаю, як сказати, класно. Будемо продовжувати, найдемо класні тейпи. Все. Я ж дівчат покинула, а сама пішла. Чому пішла? Тому що в мене ж Катюнечка. Мені ж треба з собачкою гуляти. От. Ну і все, вже ми перебалакали, що там. Іра з Андрюхою уходили, я пішла їх проважати, та і вже пішла додому. Все, друзі, до завтра. Завтра на березі зустрінемося з собачками. Все буде у нас, як завжди. Супер класно. Все, пішли гуляти. Доброго ранку.
Да, у него теперь.
Всі зібралися і чистять, всі чистять кармани.
Реми, а ну не надейся.
Вже все, роз, розбіглися. Це тільки що, Боже, у, <laughs> у Лени чистили всю сумочку, бублики, все, що там було. Буся все, і гантелька, і все у бусі, і гантелька, і м'ячик.
А, эту гантельку я поняла.
Все он там є, да.
О, боже, Кети!
Окей, окей, да, все. Все, воду їй туди кидай, хай плаває. <laughs> Хай плаває. Так, Фунтик, всі, всі при ділі, да? Всі той з палкою, ця.
И что, он прошелся и прошел.
Так, це этот самый, э, Ремі, ти чо без дела? А, а скажи, що там з делом, коли я знаю, когда, когда я знаю, що там.
Плавали,
Ви вже купалися?
плавали, я плавала, и мы давно уже здесь.
А, молодці.
Сегодня вода такая, да? Как
Отлично.
Ну, ви ж розумієте, да, що Кеті всіх навчила. От, ну це мені подобається, як він от навіть в воді, гляньте, гляньте, в воді паличку, в воді копає. Ой, і холодно, да? Фунтик, тридцять градусів. Чого ти трусишся? Диви, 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 що робить.
Да. Ти йди забирай у бусі м'ячика, йди. О, отак, отак, копать, копать у воді. Ох, і Катруська, навчила всіх копать, да? Все, все, всі копаємо, давай. Давай, Фунтик, копай палочку, копай. Ага, ага. Лені потаскав, да. Ви тільки подивіться на Бусю. Вона у всіх зібрала м'ячики. Дивіться, в неї в роті три. Ось о, біленький, то цього Фунтика, синій то її. Все, всі зібрала, а Фунтик за нею бігає. Він же ж дуже хоче, щоб, щоб у неї взяти хоч якийсь м'ячик.
Он не понимает, у него такой...
Ну, ну.
Он не понимает, что такое.
Що таке? Вона три м'ячика, три забрала, всі три.
И все во рту, все во рту.
Да. Давай, дай, дай щось Фунтику.
Отдай.
Да, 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 да. Да, ой, все, все, тікай, тікай, все.
Молодец, девочка.
Все, тікай, тікай, отак, отак, отак. Все, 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 все. У всіх все є тепер, все. Да. Ми вже вдома. Хтось вже наївся і відпочиває, а хтось іще ні. Дивіться, який у Катюні був сніданок. Отакий. То кип'ятком залиті оці сердечки такі курячі. І дуже їй подобається. А чого ти прибігла? Я, я розказую, що ти вже поїла такі. Все, вже поїла. Що ти ще хочеш? Одне? Дать одне, хорошо. Ну, скажи, раз що я зря оце соскочила і бігла до тебе, да? Ну, все. Ой, все. Давай оцю тряпочку, це я витирала там, а то подумають, що в нас тут грязно. Ні, у нас тут чисто. Так, друзі, все. Всім пока-пока. Так, Катюня? Ну, ми глаза гарні, такі очі гарні. Всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.